Лактоза нетерпімість. Чи означає вона повну заборону на всі молочні продукти?
Цей стан дуже такий, він, е, ну, це спектр, так? Тобто є люди, які дійсно мають встановлену непереносимість, яка є, ну, дуже радикальна, тобто навіть невеликі кількості лактози, ну, вони викликають тяжкі стани, але їх дуже-дуже мало. І це встановлюється в ранньому дитинстві в основному. Набагато більш поширений є стан, який є насправді не те, що захворювання, а певним варіантом норми, що з віком нам стає дедалі важче і важче ефективно перероблювати лактозу. Чи означає це, що треба відмовлятися від всіх молочних продуктів взагалі? Ні. Це означає, що потрібно зрозуміти, скільки чого може людина нормально толерувати. Згрубше, можливо, літр молока зараз випити буде не найкращою ідеєю, але якщо там та, те молоко додається в якусь страву, в каву, невелика кількість, і ви все життя пили, і все було гаразд, то не варто відмовлятися від молока тільки через те, що випадковим чином хтось сказав зробити тест, ви побачили, що у вас там генетична непереносимість. Ні, найкращий тест на гене-, на непереносимість лактози – це ви самі і ваша реакція. Переносите, нормально себе почуваєте, нема сенсу е, її забирати.
Боже, а, люблю ефіри з вами, бо ви робите життя простішим. Без цих всіх е, заганянь себе в кут, е, все це не можна, то не можна, дихати не можна, жити не можна. Тому що, якщо чесно, от просто як е, людина, яка не лікар, да, просто спілкується з вами, от і так багато стресу. Якщо ще й прості якісь речі, які дають тобі задоволення, демонізувати, в принципі, то ну, як?
Так.
Як?
А плюс наш-, нашаруйте на це велику поширеність тривожних розладів, особливо в нашому суспільстві. Ми, ми достеменно, до речі, не знаємо, яка частка людей має тривожні розлади в Україні. Знаємо, що в Америці це двадцять-двадцять п'ять відсотків, в Україні, думаю, більше. І часто тривога за своє здоров'я, тривога щось захворіти, це, це дуже поширені розлади. І, на жаль, середовище, ну, не збрешу, медичне середовище в тому числі, вони, ну, воно тільки сприяє цьому. Наприклад, дуже велика кількість псевдофахівців е, можуть поширювати якісь ідеї, що ось оце вас може вбити, це треба забрати з раціону. Доволі часто ці люди харизматичні, е, гарно виглядають і чудово ведуть свої медіа, е, гарно маркетингово це все оформляють, заробляють на цьому непогані гроші. До речі, більшість із них, я впевнений, що вони і не брешуть, вони, вони абсолютно щиро вірять в те, що вони роблять. Ось, але це не зменшує шкідливості впливу, так, тому що вони несуть в маси дуже шкідливі ідеї, і коли вони лягають на розум, на мозок тривожних людей, це може запустити купу проблем з харчовою поведінкою, купу проблем взагалі з соціалізацією, я на, в ресторані цього не їм, я туди не піду, ну і з часом це може, ну, через стрес вилитися і в депресію, і в що завгодно.